Вітаю, шановні! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту серед ветеранів та чинних військовослужбовців під назвою «Сильні України». Та більш детально про це нам розповість гостя нашого етеру, голова Криворізького осередку Федерації стронгменів України, громадський діяч Катерина Сірманова.
Доброго дня, Олександре.
Пані Катерина, радий вітати вас в нашій студії.
Хоча вечора вже.
Дуже цікава така тема, то всеукраїнські змагання, тим паче з адаптивних видів спорту і ще й для підтримки наших військовослужбовців або ветеранів, ті, хто віддав там своє здоров'я за незалежність нашої держави.
І продовжують віддавати, Сашко.
І продовжують віддавати.
Так.
Так, тому хочеться більш детально дізнатися про ці змагання, як вони проходять, де вони проходять і хто та як до них долучається.
Ці змагання, вони називаються «Сильні України», як ви вже сказали, вони всеукраїнські. Це всеукраїнський тур, навіть якщо можна це так назвати. В нас вже це другий сезон. Перший сезон пройшов так більш стисло, не було стільки міст, як зараз. Зараз вже представлені дуже багато міст України, якими ми будемо подорожувати. Ось перший наш турнір був, перше місто – це наше Дніпро, що приємно.
Так, дуже.
<laughs> Що приємно, що це Дніпро. Змагання пройшли дуже класно, дуже все було шикарно. Ну, прям дуже сподобалось і атлетам, і нам. Значить, змагання серед, як ви вже сказали, адаптивних видів спорту. Я нашим глядачам розкажу, що це. Це жим лежачий, це веслування на тренажері, це аеробайк, велосипед, тобто так, і гирьовий спорт.
Так, так.
Участь приймали як військовослужбовці, як діючі, так і вже не діючі, і ветерани, і адаптивні атлети, які там мали ампутації кінцівок, були такі атлети, які без двох кінцівок, були такі навіть коли і одної ноги, і двох рук, і вони змагалися прекрасно, Сашко, вони перемагали. Це було класне таке видовище, вони настільки заряджені, вони настільки хотіли перемогти, ці очі, які світяться, ну, це не передати, так, як це виглядає, і як приємно, що ти до цього причетний і можеш якось допомогти людям, так?
Не передати, напевно, ці емоції, так, які...
Зробити якусь справу. От вони приходять з війни, їм важко, розумієте, їм важко соціалізуватися, важко адаптуватися. І ми робимо все для того, щоб ця адаптація пройшла якнайкраще, тому що це вже доведено світом, турніром Invictus Games, якщо ви знаєте, наша збірна так приймає участь.
Так, звичайно.
Принц Гаррі заснував ці змагання для військовослужбовців, для ветеранів. І Сергій Конюшок і Василь Вірастюк, мої президенти федерації, вони ж головні тренери Інвіктуса, саме української збірної. Вони побачили, наскільки це важливо, і ми вирішили от зробити такі змагання по містам України, щоб ще більше атлетів, ще більше, я вже їх називаю атлети, тому що вони вже атлети, так, вони вже змагаються, вони вже виступають, тому це вже атлети.
І щоб ще більше військовослужбовців приймали участь і змогли адаптуватися, змогли почувати себе комфортно і розуміти, що тут про них дбають, так? Що ми щось для них робимо, ми про них піклуємось, і вони це відчувають, і вони дуже задоволені.
Чудово. Ви сказали, що був перший сезон, і в другому це вже так більше як тур містами України.
Так.
А скільки міст в цьому турі планується?
Ви знаєте, по моїм підрахункам, це десь 15 міст, але Сергій Конюшок сказав, що ще будуть міста. У нас вже є афіша, але ще будуть в проміжках між цими містами ще будуть міста.
Додаватися, так?
Так, там, наприклад, немає Івано-Франківська, але в Івано-Франківську, от вони вчора їздили, якраз вже будуть домовлятися, і змагання будуть. Змагання там і Хмельницький, і Тернопіль, Івано-Франківськ, Полтава, Ужгород. Так, Західної України багато, але вже цікаво те, що є і наші регіони. В першому турі їх не було, тому як ми тут більш так ближче до лінії фронту, було це складно зробити.
Ну, за мір безпеки, я так розумію.
Зараз вже, якщо ви чули, то навіть хочуть повернути на футбол на стадіони в деяких містах, тому все ж таки це рухається в правильному напрямку, і ми зможемо проводити ці змагання.
Угу. Чудово. Як би ви оцінили рівень організації цих змагань?
Ну, як я вже сказала, я в оргкомітеті, так, <laughs> тому, може, це буде якось нескромно сказати, що змагання дуже класні, але я вам скажу, що так, моя федерація, вона завжди дбає про якісну картинку. А якісна картинка, вона дуже важлива. Тому потім, коли ми приїхали зі змагань, ми побачили оцей фідбек від хлопців в Фейсбуці, в Інстаграмі. Всі дякували, дякували там на змаганнях, дякували потім в соціальних мережах. І я бачила ці фото, ці відео, ну, вони дуже надихаючі, вони дуже красиві, хлопці щасливі, задоволені. Я вважаю, що ми повністю зробили класні змагання, ми зробили для них свято, це свято, свято спорту. Тому я думаю, що рівень змагань у нас дуже достатньо високий. Я вам так навіть скажу, може, це теж буде нескромно, але моя федерація робить найкращі змагання на території України.
Ну, я просто бачив відео, я бачив фото з цих змагань.
Так.
Це дійсно видно, коли кожна деталь, вона врахована в цю вже спільну картинку, так, і це дійсно, ти дивишся і такий, ну, мені здається, це більш так навіть схоже на якийсь міжнародний рівень, якщо чесно, як би це, як ви сказали, скромно не звучало.
Я вам хочу сказати, що ми ж займаємося міжнародними змаганнями. Моя федерація – основний організатор змагань Арнольд Класік Європа. Якщо ви чули про такі змагання, змагання Арнольда Шварценеггера, але в Європі ми займаємося цими змаганнями, це наша організація.
Так, так.
Тому ми вже розумієте, так, ми вже настільки звикли і звикли працювати в різних ритмах, там, в різних проміжках часу.
Ну, тому звідти так і є.
За там невеликий проміжок ми можемо зробити багато роботи. Ми звикли, ми, знаєте, то все ж, може, це дуже нескромно, але ми називаємо так себе команда професіоналів.
Ну, я дійсно кажу, я просто, чесно кажучи, я бачив, тому я можу теж стверджувати, що це дійсно так, що у вас дійсно команда професіоналів. Але повернемось до теми нашої програми, ми трішки відволіклись. Пані Катерино, як ви бачите важливість от саме адаптивного виду спорту для підтримки от ветеранів та військовослужбовців? Як діючих, так і не діючих?
Я скажу, що це ж перший меседж взагалі зробити ці змагання було саме от адаптація атлета, соціалізувати його після того, що він бачив, а бачив він дуже багато. І ось це і було основним посилом нашим зробити ці змагання, тому що вже, як я сказала, доведено на міжнародному рівні, що спорт працює як найкраща реабілітація. Тобто у військового є можливість зустрітися з побратимом, відчути ці емоції на змаганнях, позитивні достатньо, йому їх не вистачає, ви ж розумієте. І оцей смак перемоги, що я вам кажу, що оці очі, які світяться, і оця перемога, вона прям, ну, це дуже класно.
Ну, мені здається, що вони, напевно, в першу чергу все ж таки доводять собі, так? Не комусь.
Собі, своїм родинам, вони приїжджають, бувають хлопці на інвалідних візках, його привозить дружина. Заради дружини він навіть хоче показати, що дивись, я ще можу, так? Я можу щось зробити, я можу перемагати, я можу щось довести собі в першу чергу. Ну і потім вже своїй родині, своїм друзям. А як його родині дивитись це потім, ці відео, там якісь по телебаченню, в них беруть інтерв'ю, вони там зірки, знаєте, у нас. Так що приїжджає CTV2, у нас дуже багато каналів, дуже багато журналістів, які це висвітлюють.
Мені здається, що вони просто почувають себе потрібними, так?
Так, це найголовніший меседж, це те, що Василь Вірастюк, він як в нас голова ветеранської спілки в Україні, це було ще до повномасштабного вторгнення Росії, ми ж вже планували там будувати реабілітаційний центр, тут у Кривому Розі, до речі, це ще до повномасштабного вторгнення. І Василь Ярославович завжди казав, що це найпотрібніше, це те, що зараз найголовніше, а тепер і тим паче, вже з повномасштабним вторгненням і тим, що відбувається.
Так. І хочу запитати от саме про підтримку. Чи є глядачі на цих змаганнях? І якщо є, то от який там рівень підтримки? Яка там панує атмосфера? Тому що, ну, мені здається, це дуже такі серйозні змагання і дуже, ну, на мою думку, там повинна бути така добра атмосфера навіть цього спортивного духу, так, спортивної боротьби. От як взагалі там все відбувається?
Спортивна атмосфера дуже така <laughs> видовищна, я б сказала. Вони дуже голосно кричать, Вони так підтримують один одного, тому що приїжджали делегаціями. От, наприклад, наша криворізька команда, вона приїхала такою великою такою діаспорою, як ми кажемо. І вони приїхали, їх багато, вони кричать, вони всі підтримують один одного, вони там допомагають, хоча і судді наші допомагали там і сідати, і зафіксувати там ноги, руки, щоб все було комфортно людям. Але вони все одно тут зі своїм побратимом кричать, вболівають за нього, все, і він щасливий. Це така, знаєте, великий такий шум, крик, але такий приємний. Дуже класно. Я вам, Сашко, ви бачите, як я рекламую. Ви повинні просто приїхати і самі подивитись, так?
І побачити, так? І побачити.
Так.
Тому останнє питання, як все ж таки зареєструватись учаснику для того, щоб стати учасником цих змагань?
В нас на сайті Федерації Стронгмена України, так і вводите. І там є такий бланк реєстрації, ви туди реєструєтесь. Але ще ми з вами не сказали, що в нас є такий додаток Тренвет, який називається.
От, до речі, так, я ж чомусь запитав.
Так, в нас є додаток Тренвет для військовослужбовців теж такі безкоштовні тренування. Ви реєструєтесь як військовослужбовець, реєструєтесь в цьому тренветі і шукаєте по місцю свого проживання тренера у вашому місті, який вам зможе предоставити ці послуги безкоштовні також для реабілітації. В нас дуже багато тренерів по Україні. До речі, наші стронгмени, діючі атлети, які зараз вже стали тренерами завдяки цій ситуації, скажімо так. І вони допомагають нашим військовим теж з реабілітацією. Команда Києва є, в нас є команда Кривого Рогу, там теж тренуються хлопці в клубах. Хто де, але, будь ласка, реєструйтесь, підписуйтесь на Тренвет, скачуйте собі це в телефони, ваші планшети, і, будь ласка, там є і списки вправ, і тренери. І якщо ви хочете самі, будь ласка, там є перелік, який ви можете подивитись, перелік вправ.
Тобто там вже все розраховано. Ну, це дуже зручно, до речі.
Так, все розраховано. Це теж додаток, який зробила федерація моя, Сергій Конюшок, Василь Вірастюк. Вони це все заснували, зробили таке для полегшення військовому, для того, щоб в нього був інтерес, цікавість. Тобто, розумієте, якщо є цей тренвет, є якась реєстрація, ви приїхали, потренувались з тренером, і він такий каже: о, у нас є змагання, до речі, і давай ти виступиш на цих змаганнях, і ти будеш розуміти, в тебе, о, така мотивація для тренування. Клас, я тут тренуюсь, тут в мене є тренер, і вже я їду виступати, вже я такий атлет, я молодець, все, і я вже працюю, вже як в команді. Ну, тобто, я вважаю, що це дуже потрібно.
Так, це дуже потрібно, це дуже зручно. А час нашого ефіру, на жаль, закінчується. Так, і я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і подякувати вам за те, що ви приймаєте участь от саме в таких змаганнях, які допомагають нашим захисникам, так, все ж таки відчувати себе потрібними і відчувати на собі, неважливо в який час, але відчувати цей дух спортивний, так, і ось цей дух змагань. Дуже вам дякую.
І вам дякую, Сашко, що запросили.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту «Сильні України». В гостях у нас була голова Криворізького осередку Федерації стронгменів України, громадський діяч Катерина Сірманова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.